Хочу поділитись випадком з практики. У мене в роботі була дівчина, з якою ми працювали там з різних її питань. І якось на одній із зустрічей, коли ми заговорили про тата, вона розплакалась. На моє запитання, чому, вона сказала, що у зв'язку з подіями в Україні вона виїхала за кордон і дуже сумує. Дуже їй хочеться, значить, його обійняти, і щоб він її поцілував і обійняв, і сказав: донечка, як справи, ти в мене найкраща, найрозумніша, я тебе люблю. Вияснилося, що він ніколи їй таких слів не казав, а вона завжди чекала. Ну і взагалі він був у неї, здається, далекобійником і часто був відрядженні, і вона все дитинство, вони жили дуже скромно, вона завжди його чекала, що він приїде і привезе їй якийсь подарунок. Але все, що він мог привезти своїм дітям, це там жменю цукерок. І, а вона ще мріяла або про ляльку, або взагалі це в неї мрія мрій, величезний ведмідь, м'яка іграшка. Ну і я їй кажу, ну, а як ви, кажу, ви спілкуєтесь з батьком? Вона: так, так, ми зідзвонюємося, все, але дуже якось так все чинно, холодно. Вона каже, я йому телефоную, бо ну, мені цього дуже не вистачає. А він каже, якось так дуже стримано, холодно, так, там, що ти хотіла, побалакали і все. Я ж кажу, напишіть йому, напишіть йому повідомлення. Раз ви не можете в телефонній розмові це озвучити, напишіть, а там розберемось. Ну і так ми розійшлися, а в неї мав бути день народження там накануні. І от на наступну зустріч вона приходить, вона останні, ну всі наші зустрічі, вона була така і тривожна, і невпевнена, і в неї був порушений сон, і ми, словом, це все вирішували. І вона багато плакала завжди. А тут просто вона тільки відкрила камеру, тільки включила, в неї полилися сльози, але сльози щастя. І на моє запитання, що, що трапилось, вона каже, ви не уявляєте, я подзвонила татові, я сказала йому все, чого я від нього чекала. Я сказала, що я дуже хочу, щоб він до мене приїхав на день народження. Він пообіцяв спробувати, але в нього не вийшло. І що він зробив? Він їй м- зробив доставку. І вона мені переводить камеру телефону, а в неї на дивані сидить величезний, м'який, пухнастий ведмідь. Вона каже, ми тепер з цим, значить, цією іграшкою і спимо, я його обіймаю, і ми спимо разом, і на ньому, і з ним. І вона, словом, вона була така щаслива. Каже, тато мені ска... тепер мені тато в кожній телефонній розмові каже ці слова, що він мене любить, що він, що я в нього найкраща, найулюбленіша, найрозумніша дівчинка.
Вона каже: я бачу, йому це дуже складно, він не навчений казати такі слова, абсолютно його до цього ніхто не, не привчав і не казав, що це важливо, що це комусь потрібно. Але ось так виходить, дівчина е, змінила батька. Чи ми можемо сказати, що вона навчила його любити, але він принаймні став про це казати. Тому, шановні мої, давайте припинимо це негайно. Давайте припинимо мовчати, втрачати час, чогось очікувати незрозуміло чого. Давайте озвучувати свої бажання, свої мрії. Мені здається, тоді всім буде легше жити.